Південнокорейці атакували власників Android, злиті фотографії нового продукту від DJI і чому вам треба класти свої AirPods Max у холодильник. З вами Технопліткарка, зараз вам все розкажу. У мережу злили промо-зображення DJI Avata 360. І здається, це буде перший справжній 360-градусний дрон від DJI. Він може знімати в 8К, має два 1,1 дюймових сенсори, один дивиться вгору, а інший вниз. А ще важить менше 250 грамів, тобто жодних обмежень на польоти. І що найцікавіше, його можуть представити вже до кінця цього року, випередивши insta360, яка свій antigravity готує аж на 2026. DJI вкотре доводить, якщо хтось зробив щось круте, вони зроблять ще крутіше. А ми чекаємо той момент, коли цей дрон почне знімати навіть наші плітки з усіх боків. І поки ми записували це відео, DJI випустили Neo 2, а це Neo 1. Лети, кицька. <laughs> Лети, лети. Вас можуть знайти, підглядати і навіть стерти телефон повністю. Компанія Genius повідомила, що північнокорейські хакери використовують Google Find Hub, щоб стежити за Android-користувачами та стирати дані з їх пристроїв. Все починалось з зараження файлів у месенджері KakaoTalk, звідки зловмисники крали облікові дані Google і отримували повний контроль над телефоном, спостерігали через камеру, стежили за місцезнаходженням і навіть чекали, поки користувач відійде від пристрою, щоб активувати Wipe. Це повне очищення пристрою або скидання до заводських налаштувань. Google каже, що їхня система невинна, але визнає, тільки двофакторна перевірка або passkey можуть реально вас захистити. От тепер подумайте, чи справді ви контролюєте свій Android, чи вже ні. Коли навушники за $500 не вмикаються, а замість звуку три помаранчеві кнопочки смерті, що робить справжній фанат Apple? Правильно, кладе їх у морозилку. Користувачі AirPods Max першого покоління масово скаржаться. Навушники перестають працювати, а індикатор блимає тричі. Це три вогника смерті, тобто апаратна помилка. Але в інтернеті народився дивовижний лайфхак – заморозити навушники на півгодини. І повірте, у деяких випадках це справді допомагає. Журналіст CNET каже, що після години у морозилці його навушники знову під'єднались і працювали, щоправда, недовго. Імовірно, у конструкції ламаються тонкі дроти, а холод стискає їх і тимчасово відновлює контакт. Apple, можливо, і не планувала цього, але тепер ми маємо справжню cool-функцію, буквально холодну.
Також я хочу вам нагадати, що разом із благодійним фондом New Time for Ukraine ми спільними зусиллями вже передали енну кількість пташок нашим захисникам. Тому приєднуйтесь до фонду і за донат отримайте дуже крутий мерч, як на мені.